Доброго дня. У 2021 році мене було направлено на проходження навчання і підвищення кваліфікації на завод по виробництву регуляторів тиску фірми Pietro Fiorentini. Під час навчання нас навчили практичним методам роботи, поведінки, налаштування регуляторів тиску, принципу роботи, дії регуляторів, з чого він складається, які можливі були би несправності з обладнанням. Дане обладнання, яке є, з яким нас ознайомили на заводі, вже у 2006 році використовувалися для пониження тиску газу і забезпечення споживачів природнім газом. Ці регулятори себе зарекомендували з позитивної сторони по надійності в роботі, якісному підтриманню тиску газу споживачів та по захисту від аварійних ситуацій населення. Дані регулятори перед вами — це є регулятор тиску Pietro Fiorentini, модель FE10, будинковий регулятор тиску, який забезпечує газопостачання на один або два житлових будинки, які використовують газ для приготування їжі та гарячого водопостачання. Регулятор оснащений запобіжно-запірним клапаном, який вмонтований всередині, також запобіжно-скидним клапаном, який вмонтований всередині. Тобто в разі перевищення тиску газу вище допустимих меж регулятор відключить постачання газу до споживача, щоб не сталося аварійної ситуації. Ці регулятори використовуються в роботі більше 15 років, успішно себе зарекомендували на ринку, забезпечують споживачів безперебійним безаварійним газопостачанням, надійні в роботі, одні з найкращих регуляторів на ринку.